Слово «айсберг» є перекладом голландського слова «айсберг», що буквально означає «крижана гора», спорідненого також із данським «ісб'єр», німецьким «айсберг», шведським «ісбей». Айсберг – це велика брила прісноводного льоду довжиною понад 15 метрів, яка відкололась від льодовика або шельфового льодовика і вільно плаває у відкритій солоній воді. Менші шматки плаваючого льодовикового льоду називають гроулерами. Як правило, айсберги відколюються від шельфових льодовиків Антарктиди, Арктики, утворюючи столоподібні плавучі острови. Айсберги, що утворюються від льодовиків Гренландії, мають скелеподібну форму. Висота айсберга над водою може досягати 100 метрів, довжина сотень кілометрів. Оскільки густина прісного льоду становить 920 кг на метр кубічний, а середня густина приполярної морської води близько 1025 кг на метр кубічний, то, згідно закону Архімеда, близько 90% обсягу айсберга знаходиться під водою, а 10% над. Контур підводної частини буває важко оцінити, дивлячись на частину над поверхнею. Від цього пішов вираз «верхівка айсберга», який означає труднощі або проблеми, які є частиною набагато більшої біди. Цікаво, що принцип айсберга існує в літературі. Вперше запропонував цей термін американський письменник Ернест Гемінгуей. Вважаючи, що читачу відводиться роль власне співавтора, сам він охарактеризував свій метод таким чином. Я завжди намагаюся писати за принципом айсберга. 7/8 його перебуває під водою і лише 1/8 на поверхні. Ви можете пропустити що завгодно з того, що знаєте, і від цього ваш айсберг стане лише міцнішим. Ваші знання залишаються в підводній його частині. Що ж до справжніх айсбергів, то лід під водою небезпечний для кораблів. Гострий прихований лід може легко пробити дірку в днищі корабля. Особливо підступна частина Північної Атлантики стала відомою як Алея айсбергів через велику кількість айсбергів, які потрапляють туди. Алея айсбергів розташована на схід від Ньюфаундленду, Канада. Саме там затонув сумнозвісний Титанік. Незважаючи на безсумнівну небезпеку, до 1914 року не було жодної системи відстеження айсбергів для захисту кораблів від зіткнень. У 1907 році німецький лайнер «Кронпрінц Вільгельм» протаранив айсберг і розтрощив носову частину, але все ж зміг завершити свою подорож. Таким чином, поява сталевих конструкцій кораблів змусила конструкторів оголосити свої кораблі непотоплюваними. Проте ненадовго. Катастрофа з «Титаніком» у квітні 1912 року, в результаті якої загинула більшість пасажирів і членів екіпажу, дискредитувала це твердження. Незабаром після цієї трагедії був створений міжнародний льодовий патруль, який стежить за рухом айсбергів і попереджає судна про можливу небезпеку.
Цікаво, що з початку роботи льодового патруля в Північній Атлантиці від зіткнення з айсбергами не загинула жодна людина. В наш час відповідні служби відслідковують антарктичні айсберги і дають їм назви. Назву отримує кожен айсберг, довжина якого перевищує 16 кілометрів відносно однієї або декількох осей. Назва складається з літери, яка відповідає напряму походження айсберга, та порядкового номера. Наразі патрулі айсбергів використовують технологію GPS, щоб допомогти визначити місце знаходження айсбергів і запобігти новим трагедіям. Титул найбільшого айсберга у світі за всі роки спостережень належить брилі льоду, поміченій ще в листопаді 1956 року. Точні розміри айсберга невідомі, проте за оцінками вчених його довжина становила 335 кілометрів, ширина 97 кілометрів, а площа сягала неймовірних 31 тисячі квадратних кілометрів і перевищувала площу Бельгії. Найбільший у світі айсберг за всю історію супутникових спостережень – айсберг Б-15, який відколовся від шельфового льодовика Росса у 2000 році. Довжина його становила 295 кілометрів, ширина 37 кілометрів. Він мав площу 11 тисяч квадратних кілометрів і масу 3 трильйони тонн. Повністю розтанув приблизно 10 років по тому. Айсберг може перевернутися або перекинутися, коли він тане і розламується, змінюючи центр тяжіння. Айсберги непередбачувані і можуть перекинутися в будь-який час і без попередження. Великі айсберги, які відколюються від передньої частини льодовика та перекидаються на поверхню льодовика, можуть штовхнути весь льодовик назад на кілька хвилин, викликаючи землетруси. Айсберги зазвичай білі, але можуть бути зеленими, блакитними, жовтими, чорними і навіть смугастими. Білою крига стає завдяки великій кількості маленьких бульбашок повітря, які опинилися у морському чи континентальному льоді під час змерзання та запресовування пухких сніжинок. Крига здається людському оку білою, тому що бульбашки з повітрям ефективно розсіюють світло. Блакитно-сині відтінки криги свідчать про те, що перед вами льодовик, якому сотні і навіть тисячі років. Процес набуття таких кольорів дуже тривалий. Щорічно льодовик збільшується внаслідок випадіння та ущільнення снігу. Водночас бульбашки повітря стискаються під вагою льодовика і частково розчиняються. Загалом крига стає прозорішою, але розчинений у ній кисень пропускає лише блакитний колір, поглинаючи всі інші. Так блакитне світло вільно розповсюджується у товщі льодяних брил на відстані до 10 метрів. Айсберги з такої криги здаються блакитнішими за інші, а в їхніх розщелинах чи печерах можна помітити глибоке синє чи навіть фіолетове світло.
Зелене та жовте забарвлення криги формується через замерзання морської води та мікроскопічних водоростей, роздроблених клітин морського життя, а інколи кам'яного пилу. Чорна крига найнебезпечніша. Зазвичай так називають айсберги, що утворилися з основи льодовика. Їхнє забарвлення регулюють домішки бруду, каміння, гірських порід та вулканічного пилу. Така крига найстаріша, найміцніша і найбільш небезпечна для суден, адже її дуже важко помітити у темному морі. Коли айсберг тане і перевертається, його нижня, найтемніша і найбрудніша частина опиняється над водою, через що його часто плутають з кам'яними скелями. Крига також може мати смугасте забарвлення, утворюючись із так званих теплих льодовиків. Все тому, що їхня поверхня часто тане і знову замерзає. Смуги різних відтінків з'являються через прошарки криги різної щільності, заповнені повітряними бульбашками. Після відколювання від льодовика такий айсберг може неодноразово перевертатися, тому початково горизонтальні шари отримують будь-яке, зокрема вертикальне положення. Айсберги вважаються альтернативним джерелом питної води. Прісної води у всіх айсбергах, які просто зараз плавають морями і океанами, більше, ніж у всіх річках та озерах Землі разом узятих. Тож деякі сміливі наукові проекти пропонують використовувати айсберги для забезпечення чистою питною водою жителів посушливих регіонів. Айсберги можуть дрейфувати в морі роками, але якщо течія і вітри винесуть їх у тепліші води, вони можуть дуже швидко розтанути. Незважаючи на те, що айсберги можуть нести серйозну загрозу для морських суден, вони прекрасні і дивовижні. Як немає в світі двох однакових сніжинок, так не існує в ньому й двох однакових айсбергів. Всі вони унікальні, і часом природа створює настільки химерні форми, що залишається лише дивуватися цій красі. Правда, мало у кого є шанс помилуватися нею наживо, оскільки загалом айсберги дрейфують у тих широтах, в яких дуже мало постійного населення.